Hi guys, what's up? Сьогодні говоримо з вами про те, як нарешті вивчити англійську мову. Тема непроста, тема цікава, в принципі, як і всі відео на моєму каналі. Розповім вам сьогодні про мій досвід, про те, що працює краще, що працює гірше особисто для мене. І дуже сподіваюся, що це відео допоможе зробити ваш досвід вивчення англійської мови кращим, легшим, простішим і, найголовніше, ефективнішим. І перед цим усім відповім одразу на запитання: Каріна, з чого ти вирішила, що ти можеш говорити нам тут, як вивчати англійську мову? Отже, я все ще вивчаю англійську мову, але тим не менш, я впевнена в тому, що я можу поділитися з вами своїм досвідом того, як краще вивчати англійську мову, тому що цього літа я складала IELTS і склала його на C1. Це доволі гарний рівень, який дозволяє мені, знаєте так, засунути подалі свого самозванця, який живе всередині мене, і поділитися з вами цим досвідом. Окрім цього, я вивчала англійську мову в університеті, коли я навчалася на двох спеціальностях: на бакалавраті з міжнародних відносин і на магістратурі з міжнародної інформації, де в мене була як англійська, а також і теорія і практика перекладу. Тому ось в дипломі в мене пише магістр міжнародної інформації, там чи міжнародних відносин, чесно, вже не пам'ятаю, але там точно написано фахівець перекладу іноземної мови. От, тому це в такому академічному сенсі англійську мову я також я знаю. Також, окрім цього, я навчалася на магістратурі, під час, точніше, своєї магістратури упродовж двох семестрів в Німеччині на програмі миробудування вивчення конфліктів в Оснабрюці. І, відповідно, там ця програма у мене була англомовна, і в мене все спілкування якби і з викладачами, і під час навчання, і з одногрупниками була англійською мовою. От, тому це така ще одна практика англійської мови. Крім того, я також брала участь в різних заходах, де мала публічні виступи теж англійською мовою в європейських країнах. Також, окрім цього всього, я була на стаді-візитах в різних університетах, які теж відбувалися англійською мовою, проходила додаткові навчання теж англійською мовою. І ще я маю досвід ведення переговорів, саме бізнес-переговорів англійською мовою, а також не тільки бізнес-переговорів англійською мовою. Тому дійсно англійська мова в житті пригодилася мені дуже багато разів, і я дуже сподіваюся, що після перегляду цього відео ви зрозумієте, як вам англійська мова може приносити не тільки сльози, плач, депресію і психологічні травми, але і користь. Отже, почнемо взагалі з того, що я робила для вивчення англійської мови. Одразу вам скажу, що в мене, на жаль, не було доступу там до кращих репетиторів, але в мене був доступ до репетиторів. От. І я вам з точністю можу сказати, що іноді краще займатися без репетитора, аніж з поганим репетитором. От так, не хочу робити нікому антирекламу, але, ну, коротше, ви зрозуміли, що я хотіла сказати цією фразою. Отже, що я взагалі робила для вивчення англійської мови? Ще, що дуже важливо, що у мене не було систематизованого якогось підходу до вивчення англійської, і це була проблема. Тому що ми зараз з вами підходимо до першої поради, і перша порада – це взагалі розуміти ціль, для чого вам це потрібно. Для чого ви це робите? Чи це там, не знаю, якийсь загальний розвиток, чи це, як в моєму випадку, було складання тесту, чи там ще щось. Отже, за увесь час, поки я вивчала англійську мову, це на хвилиночку було ще з самого садочка, це більше ніж 20 років триває цей шлях. От, у мене, чесно кажучи, там, починаючи зі школи, знаєте, ціль була у вивченні англійської мови – це не страждати. Це дуже погана ціль, тому що це, ну, не ціль, по суті. Можете подивитися, у мене є відео записане про те, як ставити цілі, які вони мають бути, і ви зрозумієте, що ця ціль абсолютно не по смарту. От того, звичайно, що ця ціль в мене не працювала, але коли у мене з'явилася ціль – це скласти IELTS, тим паче, що я хотіла його скласти з двох причин. Перше – це закрити, не знаю, якийсь свій гештальт і, не знаю, доказати сама собі, зрозуміти, що чи знаю я цю англійську мову, йолки-палки, чи не знаю, тому що хтось мені каже, ти дуже добре говориш англійською, хтось мені каже, що, типу, Каріна, shame on you, що ти це не знаєш, і так далі. Тому це для мене була така психологічна якась історія. А друга важлива, так скажімо, складова, чого я хотіла скласти, це через те, що я хотіла подаватися на програму по навчанню за кордоном, і, ну, якби без IELTS, ну, абсолютно нікуди. От, тому, коли в мене з'явилася ця ціль, ну, життя заграло новими фарбами, тому що бачиш ціль, розумієш хоча б, як до неї йти. Ти складаєш тест, у тебе є, наприклад, доступ до курсів, які, ну, якби займаються підготовкою до цього тесту. Я, власне, пішла на такі курси і там почала, ну, якби, <laughs> вивчати англійську мову і взагалі розуміти, як правильно складати цей тест. І під час цього навчання я зрозуміла, що насправді я доволі норм так знаю англійську мову, але тим не менш, я ще зараз далі вам розкажу, типу, як я вивчила там цю якусь базу, яка мені пригодилася на IELTS, але коли все одно ти бачиш якусь ціль, ти можеш зробити декомпозицію взагалі, як тобі до неї прийти. І коли в тебе буде якийсь умовний чекпоінт, ти розумієш, ага, там я пройшов з цих 12 тем, які мені потрібно пройти, або там 12 граматичних тем, просто там лексика, whatever, типу, будь-що, щоб це не було. І коли ви, наприклад, на середині вже, і ти розумієш, ага, я половину пройшов, мені залишилася ще половина. Це набагато краще, ніж коли ти, знаєш, копаєш звідси і до обіду. Ну, якби, <laughs> це дуже, дуже некомфортно, насправді, для вивчення. Того я реально вам рекомендую зрозуміти, для чого вам це потрібно, і поставити собі ціль. Якщо є з цим проблеми, welcome дивитися моє відео про те, як ставити цілі. Наступне, найбільш ефективне, до речі, я це вважаю, що це може бути абсолютно з будь-якого рівня, тобто не потрібно чекати, коли там ти вже будеш знати дуже багато слів чи дуже багато граматичних тем, але це, звичайно, практика і бажана практика з нейтівами, тому що, не знаю, як у вас, але в мене досі таке є, що мені достатньо некомфортно з людьми, з якими я говорю українською, точніше, Або там, ну да, українською, і говорити з ними англійською, мені це дуже сильно некомфортно. Але якщо я говорю з якоюсь людиною тільки англійською, це там може бути якийсь, не знаю, мій друг за кордону, та, то мені це набагато простіше. Крім того, я постійно думаю, що люди, які знають і українську, і англійську, вони будуть автоматично якось ловити мої помилки, і я абсолютно хвилююся про те, що зараз я скажу щось там, не знаю, не в тому часі, не знаю, якийсь там перфект перепутаю з сімплом і так далі. А коли я знаю, що людина native speaker, я розумію, що найголовніша ціль у нас зараз – це порозумітися. От, і мені здається, що якраз от в ці моменти, коли в тебе навіть десь трохи не вистачає якоїсь лексики, не вистачає граматики, не вистачає там <laughs> абсолютно англійської, да? Але все одно в тебе є хоча б якийсь такий bare minimum, який ти можеш використовувати, твій мозок от саме в цей момент, коли ти відчуваєш себе найтупішою людиною в світі, ти стаєш абсолютно набагато розумнішим, тому що я не знаю, що це, чи це нові нейронні зв'язки, чи це що, але ти навчаєшся використовувати те, що в тебе є, для досягнення своєї цілі, порозумітися з цією людиною. Це просто безцінно, я рекомендую вам практикуватися. До речі, якщо вам буде цікаво, напишіть в коментарі, я прямо вам в коментарі у відповіді відпишу. Є такий ресурс, де можна абсолютно безкоштовно займатися з іншими людьми, які вивчають англійську мову. Це speaking club и, на які, до речі, там можна, по-моєму, навіть від будь-якого рівня долучатися. Ви просто туди під'єднуєтеся, є якась тема, є bullet point, вас ділять в breakout rooms, це онлайн відбувається, і ви можете попрактикуватися. Звичайно, у вас там не буде фідбеків на ваше спілкування, але для практики це дуже класно, і я дуже рекомендую. От, це дійсно дуже класна штука, тому практика, практика, ще раз практика, навіть після того, як у мене вже було B2 в 2020 році, коли я складала IELTS, після цього я поїхала навчатися в Німеччину, я зрозуміла там, що ця моя бумажка, чесно, до одного місця, тому що, окей, я можу сказати дуже складні речення на дуже такі важливі глобальні теми, але щось дуже просте сказати мені достатньо складно. От, і, типу, якщо б не було практики, то, відповідно, я би це і не вивчила. Наступний третій момент – це якщо у вас є доступ до репетиторів, це, звичайно, взяти собі репетитора, і я дуже рекомендую взяти вам класного репетитора. Як зрозуміти, що репетитор класний? Отже, по-перше, вам просто має бути комфортно з цією людиною. По-друге, було б класно, щоб у цієї людини була якась освіта, яка підтверджує знання мови. Це, звичайно, не означає, що люди там без освіти не можуть викладати чи ще щось, ні. Але навіть коли ти вивчаєш переклад і коли ти викладаєш, ну, вивчаєш викладання, це зовсім різні речі. Тому що знати всі слова, знати всю граматику, вміти це перекладати – це одне, а вміти навчити – це зовсім інше.
І, відповідно, наступний пункт, як зрозуміти, що репетитор класний, якщо ви відчуваєте в себе прогрес. І навіть якщо вам не дуже прям супер завжди приємно на заняттях, і ви відчуваєте себе туповатим, повірте, у вас, значить, дуже хороший репетитор, тому що таким чином у вас буде з'являтися прогрес. І тому реально хороший репетитор на вагу золота. І, знову ж таки, ніж займатися з поганим репетитором, моя особиста думка, краще не займатися ні з яким, а використовувати наступні поради, які я буду вам далі говорити. Наступна порада, вона насправді проста як двері, як і дуже багато порад на моєму каналі. Вона не дуже приємна, може зараз вам здаватися, але тим не менш я в такій ретроспективі розумію, що саме це допомогло мені зробити там те, що я зробила, і вивчити все те, що я вивчила. І це зазубрювання, просто, ну, звичайне зазубрювання. Не тоді, коли ви просто там вивчили якесь слово там і його забули, а ще бажано, це ще складніше, ще нудніше часом, але вчити його в якомусь контексті. Одразу зі словами вчити якісь вирази, одразу з цими словами речення складати. Да, неприємно, да, ну, що поробиш, але тим не менш, це треба робити. В мене, до речі, книжка університетська. Знаєте, я зараз про це говорю і думаю, я насправді в університеті дуже часто не потрапляла, на жаль, на свої пари з англійської мови. Я потім вже в кінці постійно все це доздавала і вчила, але я не чесно, ну реально, чесно вчила всі ці слова, і я розуміла, наскільки це дійсно ефективно і наскільки це хороший матеріал. І він до сих пір мені стає в пригоді. Тому вивчення слів must have. Серед того, як найкраще вчити слова, як я сказала, це в якомусь контексті. Також класно, якщо, наприклад, є якийсь текст, таких, до речі, є вправ дуже багато у відкритому доступі в інтернеті, там, окрім якихось книжок, де у вас є текст на якусь тему, і потім там виділені якісь слова, і бажано ще вивчати, це таке вже трошечки advanced, але краще це робити з самого початку, це вивчати різні вирази. І вивчати також певні ідіоми, такі сталі вирази, коли там ви складаєте два слова, які взагалі мають інше значення, але разом вони означають там ще третє значення. От, англійська мова багата насправді на такі ідіоми, тому теж рекомендую вам їх обов'язково вивчати. І також ще один момент стосовно вивчення – це вивчати слова. Наприклад, ви вивчили одне слово, наприклад, там слово beautiful, да, гарний. Також ви можете з цього одного слова насправді знати ще декілька інших слів. Наприклад, ви також можете вивчити одразу слово краса, beauty. От, це буде достатньо легко, типу beauty, beautiful, beauty – краса, beautiful – гарний. Також є дуже багато слів, які означають і дієслово, і прикметник, і іменник, і там це відрізняється, можна визначити точніше, що це таке, там за допомогою або якогось прийменника, або артикля і так далі. І такі слова теж класно вчити одразу.
Коли, знову ж таки, ви вчите ось це слово, не знаю, нехай це буде слово cut, і, наприклад, cut слово там означає різати, також cut слово може означати якийсь кусочок і так далі. Тобто вивчати слово не тільки в якомусь одному контексті, але в різних контекстах. Наприклад, як це можна робити? Ви просто можете в інтернеті навіть вводити це слово і дивитися, типу, що з цього іменник, що з цього дієслово і так далі. І так ви автоматично, вивчаючи одне слово, будете мати вже більше, насправді, слів в своєму лексиконі, тому що ви зможете його використовувати, ну, вже якраз таки в цих різних контекстах. От, я сподіваюся, я нормально пояснила цю свою думку, якщо ні, пишіть в коментарях, я постараюся виразити це на письмі. Ну, насправді, це всі такі найбільш ефективні для мене способи, на щастя чи на жаль, але я пробувала інші способи, які для мене були не зовсім насправді ефективними і не зовсім класними, але тим не менш, це перегляд фільмів, це теж дуже гарна практика, особливо коли ти вже знаєш там якусь частину слів, і особливо мені подобалося дивитися з титрами, тому що якісь слова, я їх знала, але я просто не розуміла, що нейтіви їх так вимовляють. Наприклад, там слово school. Це дуже просте слово, типу, знають його ще там діти в садочку, але в якомусь контексті, коли дуже швидко говорять, такий school, ти такий, типу, що? Що він взагалі сказав? Я не знаю це слово. І твій мозок такий, типу, ми нічого не знаємо, абсолютно починається, знаєте, такий білий шум, але коли ти бачиш титри, то теж твій мозок такий, ага, school, я знаю це слово, і він ніби налаштовується на якусь частоту, коли він такий, ага, от, оце було слово school. І тому, дійсно, перегляд фільмів прикольна тема, особливо, якщо ви дійсно дивитеся фільми в вашому звичайному житті. Просто я не дивлюся ні фільми, ні серіали в своєму житті жодною мовою, там, ні українською, ні англійською. І коли я дивилася їх англійською, то, звичайно, ну, це для мене не було прям якимось таким кайфом, ну, просто через те, що я не дивлюся фільми. Але от останній час, ну, це було рік тому, правда, але тим не менш, я дивилася фільм англійською мовою. Це був фільм про Голодні ігри, балада про співочих пташок. Мені дуже подобається просто вся ця історія. Я фанатію від цього. Якщо ви теж напишіть в коментарях, я запишу якесь відео про це, мені треба мати співрозмовників. От. І я читала книгу, і потім дивилася фільм, то, звичайно, типу, я кайфанула, прям дуже класно. Але щоб просто там я сіла і така, подивлюсь, я фільм англійською мовою, у мене такого немає, це для мене не дуже ефективно. Але якщо ви любите дивитися фільми, то це дуже класна історія. Наступне – це переклад пісень. В мене є відео, по-моєму, це в тому відео, де я розказувала, як ставити цілі. Я розповідала про те, що я дуже погано вибирала для себе ціль, тому що в мене загальна ціль була вивчити, точніше, краще англійську мову, Я прочитала, що це краще робити за допомогою пісень, що це такий, типу, простий спосіб покращити свою англійську мову. І насправді, типу, це для мене був повний bullshit, <laughs> тому що я не люблю слухати пісні, і я мало того, що заставляла себе слухати пісні, а я, типу, не прям кайфую від цього. Так я ще й поєднала це з іншою, типу, річчю, яку я не люблю, з англійською мовою. У мене було дві речі, які я не люблю одночасно, і це для мене спрацювало погано, але якісь вирази дійсно я запам'ятала з пісень. От, і я от зараз згадала, що мені, напевно, навіть не стільки підійшло от розбір цих пісень, коли я сама сижу, їх там перекладаю або беру готовий переклад, а дивитися в інтернеті відео про переклад різних пісень. Оце мені більше допомагало, тому що там, коли є якась людина, яка має таке helicopter view на цю англійську мову і на ці вирази, які там є, і вона звертає тобі увагу не тупо там на всі слова, які є, а там на якісь найважливіші фрази. От, і ще з пісень, які є плюс, що деякі фрази просто можна запам'ятати з пісень, і вони в тебе вже якось автоматично виринають. Тому от, наприклад, я так запам'ятала слово loud, що це голосно, бо є якась пісня, там it's too loud, щось там робити, і я собі так це запам'ятала, хоча я постійно путала слово loud, це чи голосно, чи тихо. От, а за допомогою пісні я перестала це плутати. Тому ось так. До речі, ще що я іноді роблю, я можу подивитися переклад пісні, яка мені сподобалася. Как би все. От. Це для мене не прям суперефективно, але якщо ви любите слухати пісні, як і з фільмами, то це насправді дуже хороша практика. Наступне і майже останнє – це читання. В університеті в нас було таке завдання, що на канікулах ми мали прочитати будь-яку книгу англійською мовою. От, і насправді дуже багато хто не робив цього, не читав книгу англійською мовою, а просто там робив презентацію про цю книгу і все. Але я ще не розуміла, що можна так робити, і я дійсно читала книжки англійською мовою, і перша книжка, яку я вибрала, ви не повірите, що це було. Це в нас був портрет Доріана Грея. Ніколи не починайте своє вивчення англійської мови через книжки з класичної англійської літератури. Це була просто фатальна помилка, тому що там було дуже багато слів, які, ну, просто не потрібно вчити, насправді. Якщо ти там не хочеш бути якимось літературознавцем чи кимось таким, то ці слова ніколи в житті тобі не пригодяться. Але коли ти просто читаєш книжку, і там і так у мене була книжка з такими невеличкими сторінками, і там на цій невеличкій сторінці в тебе 60 слів, які ти маєш вивчити, ну, це просто неможливо. Тому якщо ви починаєте з книжок, то обов'язково починайте з якихось дитячих книжок навіть, або з якихось дуже простих книжок, для того, щоб лексика була проста, але тим не менш у вас вже буде розуміння, там, як речення ці складаються, все одно якісь нові слова ви будете бачити. І також я рекомендую вам не одразу виписувати всі незнайомі слова, а тільки ті, які ви не розумієте з контексту, це перше. А друге, ну навіть якщо тих слів буде занадто багато, то тоді виписуйте ті, які часто повторюються. Бо навіть в книжці з Доріаном Греєм були деякі слова, які постійно повторювалися. І типу я їх постійно не знала. І відповідно їх там я дивилася в першу чергу.
Тому ось так, з читанням насправді прикольно, але, напевно, щоб це були не книжки, а щось до вашого рівня. Або дитячі книжки, як я сказала, або що мені дійсно подобається читати, це статті. От, в нас в університеті були дуже цікаві статті англійською мовою. Також я дуже б вам рекомендувала, це те, що я вже робила під час підготовки до IELTS, це різні статті саме з цих тестів, тому що там дуже багато є одразу цікавих виразів, це насправді вирізки там з звичайних там журналів, якихось там наукових статей і ще щось. Це дійсно цікаво, і теж на одну тему там є дуже багато якихось, скажімо так, боже, я забула, як це називається, синонімів. О, там є дуже багато синонімів, це теж дуже класно, дуже розвиває мовлення і взагалі розвиває мислення, і тоді, ну, якби вже стає легше думати англійською мовою, коли ти щось, якусь одну тему різними словами, грубо кажучи, прочитав, тому що в статтях часто там одна і та сама думка все одно йде таким лейтмотивом через всю статтю, і ти якби її ну, прослідковуєш, і навіть якщо ти капець туповатий, ти все одно зрозумієш, про що ну, якби були ці слова, і рано чи пізно ти все одно про них згадаєш. От якби і все, і наостанок така бонусна порада – це виписування. Це для тих людей, хто любить писати. Я, наприклад, дуже люблю писати ручкою на папері, я прям від цього кайфую. От, і тому мені допомагає виписувати слова. Зараз, ну, відверто кажучи, я вже цього не роблю. Я переважно там або на планшеті щось собі занотовую, або там на ноутбуці виділяю собі якісь слова. Іноді можу в замітку виписати якісь незнайомі слова. На жаль, в мене просто, напевно, немає часу, і це не є моїм пріоритетом виписувати собі слова, але це дійсно класно працює з виписування слів. І раніше, там, наприклад, школа, перші курси університету, коли мені треба було прям, ну так, достатньо наповнити свою базу, то тоді це виписування, воно мені дуже-дуже сильно насправді допомогло, коли просто виписуєш всі незнайомі слова, а потім їх перечитуєш. Тому ось так. На цьому все. Я дуже рекомендую вам взагалі обрати саме те, що вам подобається найбільше, і те, що є ефективним для вас найбільше. І я сподіваюся, що те, що я розповіла в цьому відео, вам в цьому допоможе. Я буду дуже рада, якщо це буде дійсно так. Звичайно, пишіть в коментарі також свої поради, і я щиро бажаю вам знайти те, що дійсно вам буде подобатися, але пам'ятайте про те, що часом потрібно робити і те, що вам не подобається, якщо це є для вас ефективним. Отака от трошки неприємна правда життя, але тим не менш це працює. От, тому пишіть в коментарі ваші способи вивчення англійської мови, буду рада почитати, можливо, я ще щось згадаю, там допишу. І до зустрічі з вами в наступному відео.